А чи знали ви, що окрім аліментів ви можете стягнути додаткові витрати на лікування чи навчання дитини? Відповідно до статті сто вісімдесят п'ятої Сімейного кодексу України, той з батьків, з кого присуджено стягнення аліментів на дитину, а також той з батьків, до кого вимога про стягнення аліментів не була подана, зобов'язані брати участь у додаткових витратах на дитину, що викликані особливими обставинами. Додаткові витрати підлягають сплаті незалежно від сплати аліментів. Зокрема, сюди входять лікування, спортивні гуртки, репетитори та відпочинок дитини. Якщо один з батьків відмовляється брати участь в таких витратах, є законні шляхи вирішення цієї проблеми. Першочергово вам треба зібрати докази, а саме квитанції, чеки, виписки або інші документи, які підтверджують потребу в таких витратах. Після чого з цими документами та поясненнями, для чого ці витрати потрібні, звертайтеся до адвоката для підготовки позову до суду. Для отримання правової допомоги звертайтеся за номером, вказаним в описі. До зустрічі!